На Прикарпатті зовсім не розвинений цивілізований європейський профспілковий рух. Таку гучну заяву на зустрічах з громадами Калуша, Рожнятова та Коломиї оприлюднив голова Конфедерації вільних профспілок Львівщини Андрій Соколов. Він закликає до самоорганізації людей праці на робочих місцях з метою захисту власних трудових прав.
Наша мета на прикладі діяльності незалежних профспілкових структур у Львівській області, ну, зацікавити, можливо, мешканців Калуша, Франківської області і навчити, як себе треба захищати на робочому місці. Бо саме з цього починається життя. Не з Києва, не з президентської гілки влади, а ЖЕК, робоче місце, лікарня, школа, те, що є на місцях.
Робота ведеться, однак без зайвого галасу, кажуть на це у Раді профспілок Івано-Франківської області. Адже за останні двадцятиліття кількість профспілчан на Прикарпатті зменшилася в чотири рази. Раніше така громадська організація об'єднувала усе працююче населення краю. Нині вона розпалася на двадцять галузевих спілок. Найвагомішу частку становлять освітяни, медики, загалом працівники бюджетної сфери. Тому спілки, відповідно, бідують.
Хоч ми вже двадцять років з цим стикаємося, але тим не менше ми, ну, не готові ще так. Досвіду немає. Ну, по-друге, складно, попробуй сьогодні боротися з цим мільярдером. У них влада, у них гроші, вони залякали людей. Ну, що ми їм можемо протиставити? Людей, ну, вивести на вулицю, скажемо, ну можна теоретично, ми можемо організувати революцію. А далі що будемо робити?
Періодично представники Ради місцевих спілок приймають участь в різноманітних акціях. У дві тисячі шостому їхнє наполегливе прохання не змінювати тарифи на послуги Ж К Г увінчалися успіхом. Два роки по тому масово підтримали нафтогазову промисловість, а в липні цього року виступили проти пенсійної реформи. Нині профспілки опротестовують намагання забрати у них санаторії та інші оздоровчі заклади.
Буде те, що в державі. Забрали в державу, в державі грошей немає, далі там вже чекають люди, які мають гроші, куди його розподілити. Тоді, без сумніву, різко здорожчають путівки. І, і безумовно, тоді вже просто звичайна людина, яка живе на мізерну зарплату, вона не зможе оплатити ту вартість. Сьогодні хай тридцять відсотків, ну це порядка будемо десь, ну, шістсот-сімсот гривень така, будемо казати, середня путівка.
Найближчі вагомі дати для представників профспілок – це сьоме та сімнадцяте жовтня, коли відзначатимуть Дні гідної праці та боротьби із бідністю.